Хрипучі, вітер стріхи одміта, нині ясний день, блискучий, день народження Христа. Прийдуть з церкви батько і мати, я торбину одягну і піду колядувати, ані хати не мину. Хай мороз хоч як там давить, я його не побоюсь, благословіть, Христа славить, попід вікна запрошусь. Все до ладу, все як треба, кожушки, гуски квітчасті, долинає аж до неба, жийте в мирі, жийте в щасті.
Я матусі донечка. Я матусі донечка, мов краплинка сонечка, щиро колядую, новину віщую. Христос народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені.
Гарно вранці помолився, помагаємо всім, як треба.
А це, напевно, заходилось, моя серденька, зірка з неба.
Із села і до села, в кожушку йде коляда, красний місяць угорі, ріє ясно світить коляді, сніг блискітками блищить, мідний дзвоник дзеленчить, Бог предвічний чути краєм, ми Ісусика вітаємо.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осягає, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Пастирі низенько голови схиляють, У небі весело співають, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуй, Матвійко, що ти звеселився, раді Україно, Христос народився. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
А ми маленькі діточки, як в садочку квіточки, де від хати до хати, з Різдвом Христовим всіх вітати.
В Україні нині свято, хочу всім вам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя, радості малечі.
Хай буде мир, хай буде воля, українцям краща доля. Хліб до хлібу в кожній хаті, всі щасливі і багаті.
Ми хочемо рідний дім і не чужин.
Миру нашій Україні! Нехай Україна навік розцвітає, а Господь всім миру, здоров'я навік посилає.